Мотки круглі, приємні на дотик, з бархатистою текстурою. Джинс soft colors – це пряжа секційного фарбування, і за всіма властивостями це і є той самий YarnArt Jeans. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я, Яна. ЯрнАрт продовжує розширяти лінійку Джинс. Нещодавно у нас був огляд на пряжу YarnArt Jeans сплеш, яка отримала дуже багато хороших відгуків. А сьогодні я поділюся своїми враженнями про напівбавовняну пряжу YarnArt Jeans soft colors. Але спочатку хочу попросити вас поставити лайк під цим відео для просування українського контенту. Для нас це дуже важливо. Тож, мотки п'ятдесят грам з метражем сто шістдесят метрів і склад п'ятдесят п'ять відсотків бавовни і сорок п'ять відсотків акрилу. Мотки круглі, приємні на дотик, з бархатистою текстурою. Джинс soft colors – це пряжа секційного фарбування, і за всіма властивостями це і є той самий YarnArt Jeans, з однією лише різницею в забарвленні. Відмінно підійде для початківців, в ній не видно ваших помилок та нерівних петель. Нитка об'ємна, рівномірна по всій довжині, еластична і складається із чотирьох тонких ниток доброї скрутки. Soft colors в'яжеться просто чудово, легко і швидко. Добре ковзає інструментом, не шарує, петлі викладаються рівно та акуратно. Акрил в руках не відчувається. Виробник рекомендує обирати спиці три з половиною міліметри. Свій пров'яз лицьової гладі я спробувала зв'язати четвіркою. В ньому добре видно різнокольорові смужки. В такому розмірі зразок вийшов м'яким, пухким, еластичним, добре розтягується, петельки рівно виклались у полотні. Але тут треба розуміти, що візерунок із смужок буде залежати від ширини вашого виробу. Я думаю, четвірка добре підійде для демисезонних джемперів оверсайз. Як поводить себе пряжа у візерунках, наприклад, в ажурних? Цей зразок я зв'язала спицями три і п'ять міліметрів, це місоні. Мені здається, що таке забарвлення буде класно виглядати в такому варіанті. Хоч самого ажура не дуже помітно, але криві смужки проглядаються. І в готовому виробі виділяються в полотні, створюють рельєфність і непогано виглядають. Як і вся напівбавовняна пряжа, резинку вона тримає, поки виріб новий. З часом вона може розтягнутися і може служити як оздоблення виробу.
Якщо ви хочете функціональну резинку, то її можна зв'язати ущільненою. Майстер-клас такої резинки є на нашому каналі. Посилання я залишу в описі під відео. Що стосується гачка, виробник радить обирати його в розмірі три з половиною міліметри. Так як пряжа універсальна, з неї в'яжуть і пледи, тому я цим номером зв'язала бабусин квадрат. Він вийшов м'яким, не сильно тягнеться, як у спицях, і для пледів це якраз те, що треба. Наступний зразок я зв'язала просто стовпчиками з накидом, теж номером три з половиною. Мені стало цікаво, як секційна пряжа буде викладатися у полотно, тому що це кожен раз якийсь сюрприз. З такої пряжі ніколи не знаєш, що отримаєш наприкінці. На таку ширину зразка у мене вийшли вертикальні смужки, нагадують жакард. Що стосується палітри, так як це новинка, на офіційному сайті виробника налічується чотирнадцять відтінків цієї пряжі. Кольори є як м'які, ніжні, спокійні, так і яскраві неонові. У кожному мотку виробник вдало підібрав поєднання кольорів. А ще палітру Soft Colors можна поєднати з однотонною YarnArt Jeans. Особливо таке поєднання буде класно виглядати у бабусиному квадраті. А тепер подивимось на палітру поближче. шістдесят два нуль один, шістдесят два нуль три, шістдесят два нуль чотири, шістдесят два нуль п'ять, шістдесят два нуль шість, шістдесят два нуль дев'ять, шістдесят два десять, шістдесят два одинадцять, шістдесят два тринадцять, шістдесят два чотирнадцять. Що можна зв'язати із Soft Colors? Пряжа добре підійде для демісезонного одягу. Це можуть бути светрики, жилети, кардигани. Так як нитка м'яка і гіпоалергенна, вона добре підійде для дитячого одягу. Це можуть бути жакети, светрики, комбінезони, шапочки і навіть іграшки. Для домашнього використання можна зв'язати ковдри та покривала. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води тридцять градусів, не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Виробник радить обирати праску на низьких температурах, але свої зразки я прасувала на середній з парою. Трошки про витрати. На джемпер сорок восьмого розміру спицями вам достатньо вісім-дев'ять мотків, а на плед метр на метр десять. А тепер підіб'ємо підсумок і поговоримо про переваги і недоліки Jeans Soft Colors.
Плюси: пряжа з якісним складом, м'яка, зносостійка, гіпоалергенна. Легко в'яжеться будь-яким інструментом, не вимагає підбору візерунка. Чудово поєднується з однотонною пряжею, має гарну палітру та економічну витрату. Мінуси. Хотілося б, щоб моточки були хоча б по сто грамів і побільше яскравих кольорів. Ось і все, що я хотіла вам розповісти про цю пряжу. Загалом мені пряжа сподобалась, вона приємно в'яжеться, легко, швидко і ще у неї дуже гарне забарвлення. А свої враження про пряжу напишіть нам у коментарях. Посилання на палітру та актуальні ціни я залишу в описі під відео. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Всім па-па, солодких вам петельок!